Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість дороги – приватний двір. Жителі села Ялтушків в розпачі. Ні до городу пройти, ні худобу перегнати. Сусід обгородився. Обурені люди в котрий раз зібралися, аби врешті розібратись у ситуації. Покликали народний контроль. На сільській дорозі тепер паркан, сараї та сусід, який не пускає ходити цим шляхом.
79 років мені вже буде. Ну, я все время жила, все время тут ходили, діти гралися і каталися на санках, і всього ж було. І до лісу, і до ставу дорога.
Просили його, щоб він відкрив браму, і він відкрив одно время браму, а до вечора він її опять повішав. Я пасла худобу, корова підійшла, вона не зайшла нікуди, бо тут загороджено. І він прийшов такий діловий в капелюсі і каже, я тебе спитав, чого вона підійшла. Я кажу, Вітя, по-хорошому, йду до нього, як до людини. Вітя, кажу, ну вона ж нікуди не зайшла, я ж її пасу, очередь. А він мені тако два пальці через ті штахети, я назад злякалася.
Хазяїн землі біля дороги, який встановив паркан, запевняє, все законно і це його територія.
Тут дороги ніякої нема, карти всі зроблені, всі документи зроблені. Три суди пройшло, так що
Ця територія – це
приватна територія, все.
Рішення суду, хочете винесемо апеляцію, хочете винесемо касацію. А яка дорога? У вас є карта. У вас є карта, ви зняли карту. Ви зняли карту.
Є там дорога?
Є дорога.
Не було, то хто би дав би мені?
Був район.
За що ти, що ми?
Жителі села пояснюють та обурюються. Територію по обидві сторони дороги він справді приватизував, та не саму дорогу.
Є генеральний план забудови села Ялтушки. В ньому чітко вказано, ось є дорога прямо. Все. Він затверджений, цей план, і не мінявся. З 73-го року є карта, оце генеральний план є в сільській раді у нас в Ялтушкові. Ми подали на суд, цю територію приватизував він оцей кусок. А оце дорога як була, вона так і є.
Дорога була спокон віків, це мови нема, того, що там йде лісок акаційовий. Зараз ми не маємо права ні вийти, ні пройти, ніде, нічого. Де ж таке може бути?
За що? Я взагалі не розумію, за що за ці бурани, за що ця колотнеча йде? Об'ясніть мені, кінець кінців.
Жадність.
Точно.
Це все жадність.
Просто змиріться. Стільки людей, стільки всього, одних ви двоє колотите.
Представник Барської райради каже, у чоловіка, який привласнив дорогу, немає підстав зазіхати на неї.
Якщо по генеральному плану тут є дорога, то вона тут повинна бути.
Вона повинна бути.
Вона повинна бути, ця дорога.
Вона є. О, є.
І якщо вони Констатують, що тут нема дороги, хай покажуть документи.
Вона перекрита.
Якщо на ту ділянку в них є документи, на цю ділянку в них є, а от на цю ділянку.
Тут треба чертежі, щоб були.
Які чертежі, Коля?
А як же?
А тобі вони наші чертежі.
То як же? А хто ж?
Во все є, документація технічна.
То не то.
Ми знаходимося на території Ялтушківської сільської ради, буквально через 2 метри територія Ходацької сільської ради. І згідно на території Ходацької сільської ради дали 24 сотики землі для ведення особисто селянського господарства. Ми бачимо, що, причому не один раз ми вже сюди приїжджали, що на даний час є по плану, генеральному плану дорога, яку людина перекрила. І з однієї сторони є правоустановчі документи, з другої сторони, а посередині, скажімо, просто-напросто перекрита дорога.
Ялтушківський сільський голова намагається врегулювати конфлікт.
Ми взяли з собою генеральний план, і по генеральному плану дорога є, а фактично нема. Я думаю, повинно бути виважене рішення. Перше, я як сільський голова хочу запитати сьогодні, є тут дорога чи немає попід саме село? Володимир Іванович, дайте карту, будь ласка. <clears throat> Є дорога? Ось ми знаходимося на цій території, ось тут. Є дорога по генеральному плану? Є.
Ну що, і по кольцу пішло.
Ось ми знаходимося ось тут. Ось ми знаходимося. Так. Тепер питання стоїть.
Ну, вас нема, вас
Скласти ті документи, які в них є, ось до цього. Їм виділили кусочок землі тут.
З цієї сторони.
Да.
І тут
Значить, якщо тут є дорога, вона повинна бути забезпечена для проходу, проїзду всім.
Зрештою, люди дійшли висновку – знести обидві споруди – прибудову, яка належить горе-власнику землі, і сусідський сарай. Саме тут має бути дорога.
Посередині між вашою земельною ділянкою і тут є прогін, є дорога, значить вона повинна залишитися.
Так вона залишиться. Все.
Пристройка є, її треба забрати. Коли ви кажете, заберете цю прибудову?
На ближайший час, а я ж не...
Давайте конкретніше.
Ну як я можу конкретно сказати? Не маю коли.
До неділі, до понеділка, до...
Ну, мабуть, 2 неділі срок, не менше.
Нехай забирають вони. Вони теж так само забирають. Да. Воно як на дорозі наш шалаш, так і їхній шалаш. Нехай заберуть вони і заберемо ми. Хорошо, без проблем. Як не хотять по-людськи, не хотять дати зняти ту браму, щоб люди ходили туди, то нехай знімають.
І ви знімете.
Ну а як же, і ми заберемо.
У свою чергу голова сільради запевнив, крутий спуск за цими спорудами приведе до ладу і буде людям дорога.
Організуємо людей, організуємо якийсь транспорт, щось підвеземо, бульдозер, підгорнемо, ну, щоб люди проходили. Бо ж, ну, я думаю, таке життя коротке, один одному ставити перешкоди – це просто неумісно.
Люди сподіваються, що врешті конфлікт буде вичерпаний, а ми будемо слідкувати за ситуацією. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.